Привіт! Я розповім тобі про те, як газ може бути тобі другом і вірним помічником. Газ використовується, щоб готувати їжу та опалювати будинки. Однак треба пам'ятати, що газ – це легкозаймиста речовина. Від найменшої іскринки він займається і починає горіти. Тому поводитись з ним треба дуже обережно. Газ потрапляє в будинки газопроводами, пофарбованими в яскраво-жовтий колір. Користуватися потрібно тільки справними газовими приладами та лише під наглядом дорослих. Це може бути газова плита, газовий котел, газовий конвектор, газова колонка. Від обережного поводження з газовими приладами залежить твоє здоров'я та життя. Запам'ятай корисні поради. Не залишай запалені газові прилади без нагляду. Дізнайся, де знаходиться запірний вентиль газу і як його перекрити. В приміщенні, де використовується газ, обов'язково має бути витяжка. Ремонтувати чи встановлювати газові прилади мають тільки майстри. Порушення правил користування газом може спричинити пожежу. Його витік дуже небезпечний. Якщо відчуваєш запах тухлих яєць або чуєш шиплячий звук, одразу повідом про це дорослим. Відчини вікно, не запалюй сірники, не вмикай світло та електроприлади. Перевір, чи закриті крани на плиті й на трубі. Зателефонуй в газову службу за номером телефону 104. Пам'ятай ці правила, вони можуть тобі допомогти. Будь завжди у безпеці.